Привіт! Це відео буде довгим. Я навіть писав його дуже довго, бо на C E S показали стільки всього прикольного, що я не знав, з чого почати, не знав, що саме включити в цей випуск, тому я і розповідаю вам про новинки C E S через тиждень після того, як виставка закінчилася. Реально показали стільки прикольних девайсів, що можна було брати якийсь окремий бренд і тільки про нього робити окреме відео хвилин на десять. Alienware, Acer, Asus, M S I, Lenovo, Xtrfy – всі показали стільки прикольних девайсів, одна тільки презентація Razer була десь на годину. От з неї і почнемо. Але перед цим я нагадаю вам, що я ще з минулого року розіграю оці всі прикольні девайси. Це HyperX Pulsefire Haste два Wireless, SteelSeries R X п'ять, Xtrfy M Z один і е, Razer Kraken V три для того, щоб допомогти четвертому батальйону Сила Свободи бригади наступу «Рубіж» зібрати на комплектуючі для F P V дронів. Ці комплектуючі потрібні вже на вчора, бо хлопці вже поїхали на Донбас, тому, будь ласка, долучайтеся. Я збираю тільки частину потрібної суми, я збираю сто п'ятдесят тисяч гривень, у нас на банці вже є шістдесят сім тисяч гривень, і один донат від п'ятдесяти гривень вам допоможе виграти щось із цього. А найбільшому донатору я подарую від себе особисто прикольний приз. Я вже знаю який. Хай для вас це буде сюрпризом. Сподіваюсь, для вас він теж буде прикольним. Один донат п'ятдесят гривень. Чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Банка в описі. Всім дякую. Отже, головним релізом Razer були ноутбуки Razer Blade. Але давайте про ноутбуки я не буду в цьому відео розповідати, бо буквально всі показали реально круті ноутбуки. І якщо я ще й про ноути всі буду розповідати, то це точно буде до завтра. Просто скажу вам, що у Razer найдешевший варіант для бідних з ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот H X, R T X сорок сімдесят, шістнадцятьма гігабайтами оперативи і S S D на один терабайт буде коштувати три тисячі доларів. І це без податків. А ну давайте подивимось, скільки такий ноут буде коштувати в максимальній комплектації. <laughs> п'ять тисяч п'ятсот доларів. <laughs> Крім ноутбуків, Razer показали і своє нове ігрове крісло Razer Iskur V два. Якщо пам'ятаєте, це взагалі було перше крісло, яке Razer створили. Концептуально в другій версії нічого не змінилося. Дизайн, в принципі, той самий, регулювання підтримки попереку залишилося, що й не дивно, бо це була основна фішка крісла, але тепер цю функцію вдосконалили, і тепер це перше в світі крісло з адаптивною підтримкою попереку. Тобто можна регулювати не тільки вигин і висоту, а ще й кут. Бачите, як воно регулюється? Я такого ще ніде не бачив. Не знаю, наскільки зручне воно буде, але видно, що робота над кріслом проводилася серйозно.
Міряли штангенциркулем отут, міряли рулеткою отут. Після цього вирішили, що треба зробити ширше сидіння і замінити механізм гойдання на мультиблок. За таку роботу треба брати серйозні гроші, що Razer, в принципі, і роблять. шістсот п'ятдесят американських гривень за крісло в будь-якому варіанті, тканинне чи шкіряне. Дорого, звичайно, але насправді дуже цікаве крісло. Я б на такому посидів, правда, я не впевнений, що воно у нас в Україні буде. Ну і ще одна новинка Razer теж стосується крісла. Вони показали свою вібронакидку Project Esther. Точніше, це не стільки вібронакидка, скільки її концепт. Razer заявляють, що на відміну від інших схожих девайсів, тут вібровідгук буде кожного разу різний і з різної сторони, в залежності від того, що відбувається в грі. Я ніколи такі штуки не використовував, не знаю, як воно відчувається, але накидка від Razer має шістнадцять окремих зон відгуку і має бездротове підключення. Невідомо, чи вийде воно в світ, чи залишиться концептом, бо на кожній C E S Razer показують якийсь свій концепт кожного року. І з того всього, що вони показали, з концепту до нормального продукту прийшла тільки маска. Ота, пам'ятаєте? З ар джі бі. Ну а ми ж з вами від них чекаємо тільки один продукт, правильно? Далі розкажу вам, що показали Acer. Основа їхньої презентації, звичайно ж, теж були ноутбуки, але ми їх знову ж таки пропускаємо, і мене більше цікавить, що вони там показали у світі ігрових моніторів. В цьому році вони показали декілька дуже цікавих, наприклад, Predator X тридцять чотири V три. Вигнутий тридцятичотирьохдюймовий монітор формату двадцять один до дев'яти, тобто ультраширокий, матриця міні-лед, роздільна здатність три тисячі чотириста сорок на тисячу чотириста сорок пікселів і частота оновлення сто вісімдесят герц. В Україні цей красень буде продаватися за ціною тридцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І це ще не найбільші ціни. Є ще дві моделі ікс тридцять чотири та ікс тридцять дев'ять OLED. Це, по суті, один і той самий монітор, просто різні діагоналі. Як ви розумієте, матриця у них OLED, а це означає, що час відгуку там мінімальний, що для ігор дуже круто. Обидва монітори теж вигнуті, обидва мають частоту оновлення двісті сорок герц і обидва мають космічну ціну. п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за тридцять чотири дюйми і п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за тридцять дев'ять дюймів. Думаєте, це дорого? А як вам монітор за дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень? <laughs> Бляха, оце дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, нахіра вони оце взагалі сюди тулять? Ну от Монік і так вже коштує під сотку. Навіщо там оці дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень? Та тим мажорам, які це будуть купувати, взагалі похеру. дев'яносто п'ять воно чи дев'яносто шість воно. Я думаю, вже на такому рівні люди навіть змагаються за те, <laughs> щоб воно дорожче було. За що ж такі гроші? За монітор Predator Z... Фу.
Оцю, оцю зетку навіщо в модель вставляти? Predator Z п'ятдесят сім. Діагональ п'ятдесят сім дюймів. Вигнутий монітор зі співвідношенням сторін тридцять два до дев'яти. Роздільна здатність сім тисяч шістсот вісімдесят на дві тисячі сто шістдесят. Матриця міні-лед, частота оновлення до ста двадцяти герц. Ну, думаю, на повній роздільній здатності частота оновлення буде менше, десь шістдесят. Чесно кажучи, у мене питання навіть не для кого це, бо я знаю, що завезуть пару штук, наприклад, і вони розлетяться миттєво. У мене скоріше питання, для яких це комп'ютерів? Що ж за монстра треба мати у себе вдома, щоб грати з таким монітором на ультрах? От можете написати в коментарях, яке залізо це потягне. Нові монітори показали і Alienware. Тут вже обійшлося без гігантоманії, але не обійшлося без OLED. Точніше, тут навіть к'ю ді OLED, тобто з квантовими точками. Таких Alienware показали два на двадцять сім та на тридцять два дюйми. Перший з роздільною здатністю к'ю ейч ді і частотою оновлення триста шістдесят герц. Оце я розумію. З тим часом відгуку, який дає OLED, це просто знахідка для шутерів. І виглядає прикольно. Другий монік вже більш казуальний, але теж виглядає круто. Вигнутий чотири ка і двісті сорок герц. Обидва монітори мають пікову яскравість тисячу ніт. Підтримку G-Sync має тільки тридцятидвохдюймова модель, а двадцятисемидюймова йде тільки з FreeSync Premium Pro. Отут не певен, що вони будуть в Україні. В Штатах монітори вже продаються, а глобальні продажі стартують шостого лютого. Ціни в США тисяча двісті доларів за тридцять два дюйми і дев'ятсот доларів за двадцять сім дюймів. Хм, нормальні ціни за OLED, хіба ні? А двадцятисемидюймовий монітор ще й відзнаку від C E S відхватив за інновації. Я б таке спробував, бо ніколи не користувався моніторами Alienware, тому хто там працює в Dell Україна? Напишіть мені. Відволічемося трохи від моніторів і поговоримо про те, що в принципі є центральною темою нашого каналу, а це ігрова периферія. Монітори ж теж ігрова периферія. Коротше, миші, клавіатури і таке інше. Тут Alienware теж постарались і випустили лінійку Pro девайсів, яку вони створювали разом з сотнею професійних кіберспортсменів. І я вам хочу сказати, що на вигляд та й по характеристиках все дуже непогано, принаймні те, що стосується миші. Дивіться, мишка Alienware Pro Wireless, <laughs> з назвою довго не думали, супер легка до шістдесяти грамів, з формою підхват долоною, гарно виглядає, щось в стилі SteelSeries Prime, це мені імпонує. Сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять, частота оновлення чотири ка без кабеля, вісім ка по кабелю, оптичні перемикачі і непогана автономність сто двадцять годин в режимі тисяча герц, тридцять дві години в режимі чотири ка. Ціна приблизно як у конкурентів, плюс націнка за бренд, of course, <laughs> бо це ж Alienware. сто п'ятдесят доларів. В США вона вже продається, не знаю, чи у нас буде, але чомусь дуже хочу. Dell, напишіть мені. Клавіатура теж доволі сучасна, якщо не брати до уваги, що це скелетон. Але навіть скелетон у Alienware вийшов стильним.
Крім цього, клавіатура має власні перемикачі з лінійним ходом і силою натискання сорок грамів. Hot swap є, два шари шумки теж є, P B T кейкапи наче як є. двісті баксів я б за це не віддав, але за спробу лайк. Xtrfy на C E S просто прорвало релізами, і вони показали дофіга девайсів. Два мікрофони, клавіатура і три серії мишок. Почнемо з клавіатури. Як ви знаєте, Xtrfy минулого року купила компанія Cherry, а це найвідоміший виробник перемикачів для клавіатур. І тому я від їхніх клавіатур чекав чогось екстраординарного. Клавіатура M X три один, вона вже інтригує незвичайним дизайном, він дійсно виглядає цікаво на фоні інших клавіатур на ринку. Я не можу сказати, що воно мені дуже подобається, але тут треба дивитись вживу. Full size – це сміливо в наші часи шістдесятивідсоткових огризків, три кольори, якась спеціальна амортизуюча конструкція без подробиць, тому хизи що там. Корпус повністю алюмінієвий, але найголовніше перемикачі Cherry M X два A. Це оновлені перемикачі серії M X, але змащені з оновленою пружиною і строком служби в сто мільйонів натискань. Бувають різних кольорів, як і звичайні M X. Старт продажів у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року за ціною сто двадцять дев'ять доларів. У нас теж буде. Два мікрофони, що були показані, абсолютно різні не тільки за дизайном, але ще й за способом підключення. Ngale R – це ю ес бі мікрофон. Підключив і працює. Дизайн дуже цікавий, ретро, мені подобається, і підсвічення його не псує. Кажуть, що звук не менш гарний, ніж вигляд. Другий мікрофон Ngale X виглядає дуже просто, щось типу Shure S M сім B плюс трохи ар джі бі-шечки. Підключається через ю ес бі і екс ел ар кабель, тобто якесь гібридне підключення. Позиціонується як студійний мікрофон, але за ціною ю ес бі мікрофона. Не одразу я зрозумів, як це підключається, бо позаду немає екс ел ар роз'єма, але судячи з усього, тут є незнімний екс ел ар кабель і знімний ю ес бі кабель. Яким хочете, таким і підключаєте. Трохи дивно, але подивимось. Коштує цей мікрофон сто вісімдесят дев'ять євро. Пантограф для мікрофонів теж показали сто дев'ять євро. Мишки Xtrfy знаєте, чим особливо цікаві? Тим, що таких ніхто більше не робить. Вони мають свою особливу форму. Це вам не просто взяти там форму Zowie і напхати туди усього найсучаснішого і найкрутішого. Ні, тут люди стараються, вони роблять щось своє. І за це їм дуже великий респект від мене. В минулому відео я показував вам зливи інформації про ці нові мишки, але я не думав, що вони вийдуть так скоро. Отже, M шістдесят чотири Wireless, M шістдесят чотири Wireless Pro, M шістдесят вісім Wireless, M шістдесят вісім Wireless Pro, M п'ятдесят та M п'ятдесят Wireless. З цього списку абсолютно новою я можу назвати M п'ятдесят, бо інші це апгрейд попередніх версій, а M п'ятдесят має абсолютно нову форму, яка не схожа ні на одну іншу. Це мишка середнього рівня з невисокою ціною п'ятдесят євро, вага шістдесят дев'ять грамів, сенсор тридцять три одинадцять. Нормальний сенсор, до речі. Також непогані кнопки, ніжки з чистого тефлону, хороший кабель. Це єдина дротова мишка в лінійці. M п'ятдесят Wireless вже сімдесят євро, має підсвічування, вагу вісімдесят п'ять грамів, частоту опитування тисячу герц, автономність в районі ста годин. Все інше, як в дротовій версії. M шістдесят чотири – це реінкарнація знаменитої M чотири, але кнопки занизили, щоб гравцям в шутери полегшити відчуття контролю і клік. Дуже цікаво, наскільки це зручно, бо до XTRFY M вісім, де ця фішка з'явилася вперше, я довго звикав. В цілому це гібрид M чотири і M вісім, багато кольорів, порт для зарядки збоку, топові характеристики. Сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять, перемикачі Huano Transparent Blue Shell Pink Dot. Різниця між звичайною та Pro версією тільки в тому, що Pro версія має частоту оновлення вісім тисяч герц, ну і ще різницю у вазі в два грами. M шістдесят вісім та M шістдесят вісім Pro це те ж саме, але з симетричною формою, тому розповідати про них щось інше немає сенсу. Ціни звичайної версії дев'яносто дев'ять євро, а Pro версії сто тридцять дев'ять євро. M S I раптово показали свою портативну консоль. Напевно, там в Росії заробили стільки грошей, що можна вже і на ринок портативних консолей виходити. M S I Claw буде відрізнятися від конкурентів тим, що створена на базі процесорів Intel, бо всі інші подібні девайси зараз на базі A M D. Зовні схожа на подібні консолі, хіба що я не бачу трекпада. Операційна система Windows одинадцять підтримує ігри для Вінди і для Android, екран Full H D сім дюймів з частотою оновлення сто двадцять герц і обіцяють гарну автономність, плюс непогану систему охолодження. Ціна шістсот доларів за найпростіший конфіг, сімсот доларів за топовий. Крім цього, M S I показали монітори, наприклад, свій перший сорокадев'ятидюймовий Q D OLED монітор з частотою оновлення сто сорок чотири герци, а також монітор зі штучним інтелектом, який може аналізувати зображення і на основі цього видавати вам додаткову інформацію в грі. Наприклад, в моба типу LoL, аналізуючи мінімапу, монітор може показувати противників на великому екрані. Тут треба ще розібратися нормально, як це працює. В шутерах монітор може автоматично зумити зображення, коли бачить противників. Це трохи якесь читерство, і монітор до того ж не отримує ніякої інформації з грі. Це все штучний інтелект, який бачить, що відбувається, і там зумить або показує щось вам на мінімапі. Не знаю, чи буде це давати якусь сильну перевагу в грі, але поки що цей монітор називають читерським. Крім цього, показали клавіатуру M S I Strike Pro Wireless на власних перемикачах Sonic та мишку M S I Versa Pro Wireless вісім K. Інфи про ці девайси небагато, тому краще просто почекаємо, коли буде більше подробиць. Впевнений, це буде вже зовсім скоро. Далі у випуск вривається Хто б ви думали, компанія Lenovo зі своєю периферією. Вони насправді останнім часом робили непогані мишки, але тут, ну, тут дійсно щось цікаве. Це навіть не зовсім девайси, а прототипи ігрової миші і клавіатури. Їх основною фішкою є те, що підзаряджаються вони механічно, тобто для зарядки треба крутити механічно коліщатко або кільце. Ну знаєте, це як оці ліхтарики, які підзаряджаються схожим способом. Журналіст пі сі Gamer затестив це і виявилося, що треба десь хвилину крутити кільце зарядки миші, щоб вона працювала тридцять хвилин. Ну, таке собі. Клава заряджається ще довше. п'ять хвилин крутиш, тридцять хвилин працює. Але у неї хоч сонячна панель є, тому може заряджатися від світла. Та все одно думаю, що над цими девайсами ще треба попрацювати. Або не треба. HyperX на C E S показали дуже багато усіляких девайсів. І перше, що нас цікавить, це мишка, про яку я вам вже розповідав. Це HyperX Pulsefire Haste два Mini Wireless. Так, я знав про неї, бо вона у мене була. Тут все те ж саме, що і у звичайної Haste два Wireless, але на шістнадцять відсотків менше. Вона вже у мене, тому повноцінний огляд чекайте. Далі клавіатури. Дві нові Alloy Rise формату Full Size та сімдесят п'ять відсотків. Вони мають знімний металевий upper case, gasket mount і hot swap. Для HyperX це справжня революція. Такого у них ще не було. І нарешті HyperX знову випускають актуальний продукт. Але дещо залишається незмінним. У HyperX це висока ціна. сто сімдесят п'ять доларів за формат сімдесят п'ять відсотків, двісті доларів за full size. І ці клавіатури не бездротові. Ще одна новинка від HyperX на C E S – це нова лінійка навушників HyperX Cloud Mini. Як я зрозумів, ці навушники розраховані на більш молоду аудиторію і, скоріше за все, взагалі на мобільних геймерів. Воно невеличке, яскраве і з мікрофоном. Дочка моїх друзів постійно сидить в подібних навушниках і грає собі в Майнкрафт або Roblox на планшеті, тому чому б і ні. Asus, як завжди, показали безліч ноутбуків, до речі, крутих. Моніторів теж безліч, і про один з них я вам розповідав. тридцять два дюйми, прямий, і він може свапатись між чотири ка двісті сорок герц і Full ейч ді чотириста вісімдесят герц. Як це працює, я досі не можу зрозуміти, ну і окей. Такий самий монік, але просто з чотири ка двісті сорок герц теж є. Мені особисто хочеться спробувати ще й двадцятисемидюймовий OLED на чотириста вісімдесят герц. Оце топ. А окрім цих трьох моніторів показали ще тридцятидев'ятидюймовий вигнутий OLED та сорокадев'ятидюймовий OLED. Теж вигнутий. Я боюсь навіть гуглити ці ціни, бо знаю, що дорого. З периферії показали мікрофон, він вже у мене. А також дуже цікаву мишку R O G Keris два Ace з рекордним показником ді пі ай в сорок дві тисячі, частотою оновлення чотири тисячі герц через донгл і вісім тисяч герц по кабелю, оптичними перемикачами на сто мільйонів натискань і вагою п'ятдесят чотири грами. Це один з майбутніх хітів цього року, я просто впевнений в цьому, бо форма там просто топ.
Показали клавіатуру R O G Falchion R X Low Profile. Формат шістдесят п'ять відсотків, низький профіль, крутий дизайн і три варіанти підключення. Працює з Windows і macOS, має шар шумопоглинаючої піни і про шикарний дизайн я вам вже казав. І ще крута штука R O G Cetra True Wireless. Бездротові навушники, які працюють через Bluetooth і через донгл, тобто їх можна використовувати і зі смартфоном, і з П К. Симпатичні і з активним шумозаглушенням. Не знаю тільки навіщо там R G B, але не засуджую, бо, знаєте, спочатку ти засуджуєш R G B, потім ти починаєш боятися геїв, що вони зроблять тебе геєм, а потім ти починаєш розмовляти цитатами з пабліків про Джейсона Стейтема. І оце я, до речі, засуджую. Наступні дві новини настільки смачні, що я залишив їх на десерт. Zowie показали нову мишку. Зливи про цю мишку ходили вже давно, я ще в минулому році показував вам ці зливи і казав, що мишка повинна вийти вже скоро. От вона і вийшла. Форма зовсім інша. Це не оновлення старих моделей, це абсолютно новий продукт. Називається Zowie U два. І судячи з цифри два, що означає середній розмір, в майбутньому можна очікувати ю один і ю три. Але поки що вона тільки в одному розмірі. Це бездротова симетрична мишка, форма якої, скоріш за все, навіяна якоюсь американською реп-виконавицею, бо дуже вузька талія і дуже велика срака. В більшості ця форма розрахована на тих, хто тримає мишку кігтем, але це треба дивитись вживу. Сенсор тридцять три дев'яносто п'ять, це круто, бо раніше був тридцять три сімдесят, він теж нормальний, але тридцять три дев'яносто п'ять більш сучасний. Вага шістдесят грамів, фірмова док-станція теж присутня, така сама, як і в E C два C V, і частота оновлення теж не змінилася, тисячу герц. Я очікував чотири тисячі, але тут Zowie в своєму стилі. Час роботи на одному заряді сімдесят годин. Ціна на мишку вже на сто вісімдесят доларів, а всього лише сто тридцять, і видно, що взагалі-то Zowie трошечки попустилися зі своїми цінами, бо, скоріш за все, продажі бездротової єцешки їх трохи протверезили. І вони, до речі, на єцешку бездротову теж ціни знизили. Тепер вона теж сто тридцять доларів. А взагалі, оця от ю два прикольна мишка, я б зі задоволенням поюзав, бо це ж Zowie. Ну а тепер покажу вам таке, від чого я особисто просто в захваті. Мені, коли підписник скинув це в Інстаграм, у мене аж очі загорілися. Я, чесно кажучи, перший раз бачу, що це за бренд, що це за мишка. Але подивіться на неї. Gravastar Mercury ем один Pro Wireless і Mercury ем два. Що це за Gravastar? Я не маю жодного поняття, але цей дизайн, як на мене, дуже крутий і дуже свіжий. Може, ви таке вже десь колись бачили, але я бачу це вперше і, як на мене, це дуже круто.
Шикарний дизайн, мені це чимось нагадує космічні кораблі з фільму День Незалежності. Оце я називаю інопланетний дизайн без кринжа. Отакі девайси хочеться купити, не розбираючись, що там всередині. Просто бачиш це і натискаєш додати в кошик. Я не знаю, наскільки вона зручна, але думаю, що цілком зручна. Спочатку я навіть не зрозумів, чим ем один Pro відрізняється від ем два, але згодом стало ясно, що ем один має корпус з магнієвого сплава, вагу вісімдесят вісім грамів, частоту опитування чотири тисячі герц або тисячу герц в залежності від версії Battle Worn чи Gunmetal Grey, і перемикачі Omron. Автономність сто сорок шість годин через донгл, двісті годин по Bluetooth. Ну, через донгл це сто відсотків на частоті тисячу герц, не чотири ка. Mercury ем два має ті самі розміри, тільки корпус пластиковий і вага сімдесят вісім грамів. Частота опитування тисячу герц і покупка чотири ка донгла тут не допоможе, бо контролер не підтримує чотири ка. Перемикачі тут вже Kailh і автономність менша, шістдесят три години через донгл, вісімдесят три по Bluetooth. Особливо серед цих мишок виділяється ем один Pro в кольорі Battle Worn. Тут оці всі потертості і подряпини робляться вручну, тому якщо купите, то не дивуйтесь, що мишка приїхала покоцана. Ціни нормальні: сто тридцять доларів за ем один Pro Battle Worn, сто доларів за ем один Pro Gunmetal Grey і вісімдесят доларів за ем два. Якщо хочете, щоб я купив таку і розіграв за донат на ЗСУ, будь ласка, пишіть в коментарях. Також не забувайте, що коли ви тиснете лайк на відео, YouTube каже: о, це відео, воно цікаве комусь, тому треба його порекомендувати ще комусь. А коли YouTube рекомендує це відео ще комусь, хтось ще бере участь у розіграші, і ми збираємо гроші для наших захисників. Тому, будь ласка, ставте лайк, як бачите, це важливо. Це були всі девайси, про які я хотів розповісти вам з виставки C E S дві тисячі двадцять чотири. Їх було багато, і вибачайте, що відео вийшло так пізно, але, боже, я поки все це написав, це було дуже складно. Дякую, що додивились до цього моменту. Побачимось у наступному відео.